У ніч проти 27 грудня росіяни завдали комбінованого удару по Києву. У декількох районах столиці внаслідок обстрілу виникли пожежі. Зокрема, у Голосіївському районі падіння БПЛА спричинило пожежу трьох авто на території СТО. Пожежу ліквідовано. В Оболонському районі надійшла інформація про пожежу триповерхового приватного житлового будинку через атаку БПЛА. На місці встановлено загоряння даху та другого поверху будинку. Гасіння триває. У Дарницькому районі пожежа виникла у приватному двоповерховому житловому будинку. Вогнеборці ліквідовують наслідки обстрілу на місці. Станом на ранок відомо про 11 поранених. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На Київщині тривають роботи з ліквідації наслідків масованої російської атаки. Протягом усієї ночі росіяни наносили удари по промислових та житлових об'єктах області. За даними ДСНС, під вогнем опинилися Вишгородський, Бориспільський, Білоцерківський, Бучанський та Обухівський райони. Під час ракетної атаки на Вишгородщині одна людина опинилася під завалами зруйнованого будинку, яку дістали і передали медикам. Роботи щодо ліквідації наслідків тривають. Четверо людей загинули, семеро постраждали, зокрема дитина. Окупанти протягом доби били по Харкову та п'ятьом населеним пунктам області. За даними ОВА, у Харкові загинули 40-річний і 55-річний чоловіки. Постраждали жінки 20-73 років, 46-річний чоловік та 9-місячна дівчинка. У селі Подоли Курилівської громади загинули 47-річний і 49-річний чоловіки. В обласному центрі пошкодження автомобілі, скління вікон близько 10 багатоповерхових будинків, міське освітлення. Також атаки зазнали Дніпропетровська, Одеська, Сумська та Запорізька області. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Українцям пояснили, чому діють графіки відключень світла. Тимчасовий виконувач обов'язків очільника Держенергонагляду Анатолій Замулко розповів, що обмеження не пов'язані з генерацією. Проблема у мережах. Через значні пошкодження після атак російського режиму діють мережеві обмеження, оскільки забезпечити нормальне передавання електроенергії важко. Також у НЕК «Укренерго» додали, що майже у кожній області зараз тривають аварійно-відновлювальні роботи після масованих та локальних російських атак. Найскладнішою є ситуація у прифронтових та прикордонних з Росією областях. Протягом доби у більшості регіонів України будуть застосовуватись графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Президент України Володимир Зеленський готовий винести мирний план на референдум, якщо Росія погодиться на припинення вогню щонайменше на 60 днів. Про це пише видання «Аксіос». За словами президента, деталі завершення війни глава держави планує обговорити з Трампом під час зустрічі. Якщо не вдасться досягти сильної позиції щодо територіальних питань, рішення має ухвалювати український народ, наголосив Зеленський.
Також гарант повідомив, що план, який включає 20 пунктів і над яким працювали США та Україна, готовий на 90%. Президент повідомив, що планує обговорити з американським лідером гарантії безпеки і відновлення України. Чи буде щось підписано, не може нині сказати. Законодавчі ініціативи щодо проведення виборів і референдуму вже існують. Також Володимир Зеленський зазначив, що іноземний контингент може бути розгорнутий в Україні лише у разі припинення вогню. Президент повідомив, що є домовленості з партнерами щодо захисту в небі, на морі та на землі. Президент США Дональд Трамп висловив оптимізм щодо майбутніх переговорів із Володимиром Зеленським, які мають відбутися цієї неділі. В інтерв'ю New York Post американський лідер заявив, що бачить хороші шанси на досягнення домовленості про припинення війни. За словами Трампа, і Україна, і Росія наразі виявляють зацікавленість у врегулюванні конфлікту, хоча їхні підходи суттєво відрізняються. Президент США зауважив, що головною проблемою залишається розсинхронізація сторін. Кожного разу, коли одна сторона готова, інша – ні. Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю «Політіко» заявив про намір стати ключовим посередником у переговорах між Україною та Росією. Під час зустрічі порушуватимуть питання, що включають створення демілітаризованої зони та обговорення американських гарантій безпеки. Також на порядку денному питання контролю над Донбасом та управління Запорізькою АЕС. Проте Трамп досить скептично відреагував на ініціативу Києва, підкресливши свою вирішальну роль у процесі. У нього нічого не вийде, поки я це не схвалю. Подивимося, що він запропонував.